Креативна ідея, яскравий дизайн та несподіване рішення щодо оформлення перших автомобілів для малят. В Івано-Франківську всьому відбувся парад дитячих візочків. Гламурне корице, євроекіпаж, шаттл, кадилак Дзідзьо чи навіть справжнісінький замок із вежами. В таке диво за кілька дизайнерських прийомів перетворюється звичайна коляска. Ідеї для створення цікавих образів батькам підказують самі малюки.
Це наша перша донечка. Ми її надзвичайно любимо. Це наша маленька принцеска. І ми вирішили, в принцесі має бути замок. Праця тривала тоді, коли наша Сашенька спить. Інший час вона не давала. Ми мусили йти з нею гуляти і гратися. А майстрували ми досить таки наполегливо, старалися, підбирали тканини.
А от маленький Олександр Вершинін, який минулого року дебютував в образі пірата, цього разу перевтілився в героя улюбленого мультфільму. У візочку, який спільними зусиллями за кілька днів перетворили у блакитний вагон, справжнісінький крокодил Гена.
У нас після двохрічного віку син дуже полюбив дивитись мультики. І одним з улюблених якраз став крокодил Гена, Чебурашка і Шапокляк. Славнозвісна сумка старий Шапокляк <laughs> з крискою Ларіскою, Гена гармошка, шапочка люлька, якою він надуває мильні пузирі, ну і Чебурашка в компанії.
Цьогорічний парад візочків був не надто врожайним. За симпатії публіки та журі на головній площі міста змагалися лише 9 тюнінгованих дитячих екіпажів. Однак свята це не зіпсувало. Організатори дійства переконані, неординарний парад не лише демонструє індивідуальність малюків, але й зміцнює родину.
Треба в цьому житті робити якісь речі, які приносять позитив, напевно, десь дають задоволення і батькам, і діткам, і організаторам, і взагалі в цілому мешканцям Івано-Франківська. Взагалі на майбутнє ми давно вже думаємо розширити це, зробити міжрегіональні паради колясок, пройти спочатку з наших регіонів Івано-Франківщини, а далі вийти десь на міжобласні паради колясок.
Парад дитячих візочків – це радше свято, ніж змагання, тому без подарунків та уваги жоден з учасників дійства не залишився.